Вертикалізуючий візок Livestand Vivre Debout з шириною сидіння 44 см. Відразу для розуміння, в мене 186 см зріст. І дивіться, в принципі, він для мене окей. Це класичне крісло колісне поєднано з вертикалізатором. Так, покажу вам. Ну, мені в ньому, в принципі, зручно. Зараз покажу вам так трохи задом. На пульту натискаю кнопку. Бачите, коліна тут впираються. Тут є такі м'які підставки. Висоту самих підставок для ніг також можна регулювати. Все, оце максимум. Це максимум, що може бути. Бачите, от достатньо він так стоїть надійно. До речі, ось тут бачите, ось ці ручки, вони можна тако повернути. Оп, і додатково якби опора, забезпечення перед тим, щоб часом не випасти. Так, і по параметрах. Ширина сидіння 44 см, загальна ширина від обода до обода 68, глибина сидіння регулюється 40-50 см, висота спинки 30, заміряв від самого оцеї подушки. Довжина 100 см, відстань від сидіння до підлоги 55, заміряв знову ж таки до краю подушки. Від сидіння до підніжок 38-50, також регулюється. І розмір самої подушки 47 на 47 на 9 см. Знаходиться. А, до речі, витримує навантаження, скільки там у нас? 100, 120 кг. Так, 120 кг. І важить близько 30 кг. Знаходиться він в дуже хорошому стані. Ось ці у нас наколінники, дивіться, вони от можна їх взагалі зняти. Тут ці такі подушки. Хороший стан, нічого ніде не порвані.
Підставка для ніг. Місцями є десь проти ковське оце. Не знаю, як воно називається правильно. Десь часом воно от місцями воно віддерлось, але от бачите, ця підставка, вона тако відкидається. Регулюється кут нахилу. Ось отут, бачите. Далі можемо саму цю підставку для ніг регулювати по висоті. Подушка. Дуже хороша подушка. Так, 47 на 47 на 9. Very light. Це вона пневматична, дивіться. І отут от закручуємо. Дійсно хороший стан. Далі. Спинка. Також хороший стан. Вона м'яка, ближче регулюється по натягу. Тут також регулюється по натягу. Ось ці підлокітники, вони можуть ось так відкидатись, повертатись. Пульт, звісно, він може переставлятись на іншу сторону. Заряджається. Ось тут сюди вставляєте зарядку і заряджаєте акум. Є ремінь безпеки. Так, тут я ніби показав. Колеса, передні колеса литі. Доволі непоганий стан. Регулюється по висоті. Задні колеса пневматичні. Хороший стан протектора. Великі зручні отакі для блокування ручки. Це у нас швидкоз'ємна муфта, можна зняти. Далі, бачите, ось тут у нас, отут ми регулюємо от глибину сидіння. От це викручуємо, туди далі всовуємо і фіксуємо, якщо вам треба меншу. А тут і зверху так само. Плюс зверху ви можете регулювати навіть кут сидіння, тобто зробити його ще нижчим, якщо відсунути трохи далі. Далі. У нас проти перекидання є такі підніжки. У нас от так складається спинка. Бачите, я тако затягнув. І тако хоп, назад. Там щось далі блокує, впирається ось тут. Ну, сильно вона аж прям не складається. Є от така кишенька. Тут у нас акуми. Тут стандартні акумулятори, там ціна питання нових десь, ну, буде до 1000 гривень. Тут не нові, але і не геть вбиті, тому що декілька разів піднятись, спуститись вони витримують. Тут ми можемо регулювати відстань між передніми і задніми колесами. Бачите, ось тут. Що ще? І регулювати можна в нас Кут нахилу спинки. Ось отут. Ось це ми відкручуємо, наприклад, приставляємо сюди, і в нас вже спинка буде більш нахилена назад. А загалом дуже класна штука. Це таке собі от поєднання візка і вертикалізатора. Прям дуже практична річ. Інтернет-магазин МедБаза. Звертайтесь.